Вітаю всіх! І з вами знову Олена і мій світ, в якому я живу. Продовжуючи, а навіть з цією передачею і закінчуючи цикл е, вічнозелених напівчагарників, бо далі буде інші вічнозелені рослини, а саме напівчагарників, мені хочеться поговорити про такі цікаві, незвичайні рослини, як вересові. Ці рослини мені дуже-дуже подобаються. Я завжди хотіла їх мати в себе на ділянці. Але знов-таки, відштовхуючись від особливостей моєї ділянки, пісок, сонце, як я кажу, пательня, не всі рослини тут витримують. Але із-за <laughs> такого сильного бажання мати таку рослину, я все ж таки викрутилась і знайшла місце під будинком, де я і посадила ці рослинки. Рослина вересових об'єднує в собі дуже багато різних, абсолютно різних рослин. І листопадних, і нелистопадних, і не е, таких, я не знаю, які нагадують хвойні. Ну, от у даному випадку ми будемо говорити про верес. Верес, він зовні е, нагадує м, злегка хвойні рослинки. Але це листяна рослина все ж таки. Це напівчагарничок невеликого е, росту, десь сантиметрів тридцять, максимум п'ятдесят в квітуванні, який зростає вертикальними е, повзучими гілочками, але які розповзаються в боки, утворюючи такий е, ширенький кущик, е, але гілочки все ж таки піднімаються вгору вертикально. Е, це е, рослини, які потребують до себе особливої уваги. По-перше, це має бути обов'язково замульчований ґрунт. При посадці таких рослин, а в них коренева система дуже поверхнева, дуже тоненька, як тоненькі-тоненькі ниточки. Тому, коли садити таку рослину, їй треба обов'язково створити певні умови і обов'язково мульчування. Ще ця рослина потребує обов'язкового підкислення ґрунту, бо в звичайному лужному ґрунті такі рослини не ростуть. Вони не можуть утворити між корінням і лужним ґрунтом, скажімо так, симбіоз, бо в лужному ґрунті не живуть такі мікроорганізми, які допомагають якраз вересу розвиватися і рости. Тому тільки кислий, бажано хвойний, бажано торф, Бажано водопрониклий ґрунт, легкий, пухкий, а в той же самий час і ґрунт, який буде утримувати вологу. Тому е, на пухкому і легкому ґрунті дуже важко утримувати вологу, тому бажано все ж таки робити мульчування. Мульчування можна робити хвойним опадом, можна робити шишками, можна робити корою, можна робити тирсою, да чим завгодно можна робити, аби тільки ця рослина отримувала отаку поверхневу подушку, яка буде захищати коріння від пересихання і вимерзання взимку. Верес дуже зимостійка рослина. Він, ну, відштовхуючись від назви, він цвіте, квітує у вересні місяці. Дуже велика кольорова гамма квітів, дуже велика кольорова гамма листочків. Зараз на ринку з'явилися неймовірні кольори вересу. Зверніть на них увагу і роздивіться більш уважніше. Ці рослини вічно зелені. Верес після квітування може залишати квіточки на собі аж до весни. Їх можна так залишити, але бажано все ж таки десь у кінці лютого, на початку березня верес постригти, тому що після е, цього в нього починають з'являтися такі молоді прирости над квітами, і якщо не зрізати квіти, то молодий прирост піде рости далі, а ваш верес буде лисіти, бо квіти опадуть, буде года, гола гілка, а зверху буде такий наче зелений кіпіш, як я кажу. Ну, це так, посміятися, але він втратить свій зовнішній вигляд. Він втратить свою щільність і привабливість, чого й хочеться е, для того, щоб все ж таки він приваблював наш зор, бо насправді рослина дуже цікава. Ось верес, який я придбала через о ел ікс у жінки, верес, який виявився звичайним лісовим вересом. Росте він в мене вже три роки, ось ці три кущики. Почуває себе добре, один з них більш за все. Я вже їх трохи підстригла, але, мабуть, буду ще підстригати. Ростуть вони в мене повністю на відкритому сонці. Ростуть під агротканиною. Це мій перший досвід використання агротканини. І зверху замульчований шишками, бо на той, на той момент, коли мені хотілося зробити оцю таку діляночку, яку ви зараз бачите, на той момент в мене не було можливості а, придбати звичайну мульчу, не виходило.
Тому я використала саме шишки. І ви знаєте, як показує практика, шишки можуть бути дуже гарною мульчею. Нічим не гірше, ніж кора. Але, звичайно, поки я її назбирала в лісі, я очамріла. Отут на цій ділянці, щоб ви розуміли, десь метри три на три, такий, умовно кажучи, квадратик. Тут, мабуть, мішків п'ятнадцять, об'ємів по літрів двадцять. Ну, у нас тварини, і мішки від корму я збираю. От ці такі мішки від корму двадцятилітрові великі. Отаких мішків п'ятнадцять тут. Є один єдиний, як на мене, недолік у шишках, це те, що все ж таки це, як би сказати, жива мульча, яка дуже реагує на вологість повітря. Бачите, зараз все закрите, шишки закриті, бачите? І зразу є пролисини такі, прогалини. А коли на вулиці сухо і жарко, шишки відкриваються. І тоді нічого всього цього агроволокна не видно. І вигляд більш такий е, гарний. Ну, в мене вже не вистачило сил збирати ще ці шишки. Я на четвіреньках лазила по лісу, щоб назбирати їх. Тому якось важкувато. Ще й шишки вибирала, як казав мій чоловік, заглядала кожній в обличчя і під хвіст. Тому шишки гарно, але важко. Далі в мене з'явилася під будинком, отут у затінку. Під будинком така грядочка невелика, теж вересів. Купувала різні, є білі, є блідорожеві. Почувають вони всі добре себе. До речі, я їх купувала дуже-дуже маленькими річними саджанцями. Думала, що не виживуть, але нічого, живуть, все нормально. Правда, один в мене якось себе погано почував. Ось він, ось він. Він, ось, зараз. Він ось такий самий маленький, але нічого, і в нього теж є живі гілочки. Ось живі, живенькі гілочки, буде з ним все гаразд. Ну, дивіться, різного кольору квіти, бачите, різного кольору зіллячко. Цей більш такий насичено зелений, з молодим прирістом таким яскравим. Ця зелень більш така бурякувата трошки, бурувата, трошки темніша. Там іще більш сизувата така зелень. Вони е, всі дуже різні, і мені подобається оця різнокольорова їх гамма. І е, тут вони в мене в затінку на е, спеціальному кислому ґрунті.
А ще в цьому році я вирішила посадити їх на повному відкритому сонечку. Ну, ось а, верес, який мав бути жовтий, ну, наче він трошки жовтіє. Да, якщо так придивитися, то він наче трошки жовтуватий. Е, це більш такі звичайні вереси, але теж зверніть увагу на колір оцих їх листочків. Вони, бачите, такі і темні, і зелені. Оце на повному відкритому сонці. Я почитала, в мене ось модрина куплена в минулому році. Зараз я її тут прикрутила, тому що вона дуже така тендітна, не хочеться, щоб зламала, бо у нас сильні вітри. І е, я захотіла отут під модриною саме посадити ці вереси на відкритому повністю сонці, ще навіть не домульчовані. Трошки тирсу їх підсипала, але м, планую в цьому році вже зробити е, повноцінну е, таку мульчу їм, для того, щоб зберігати. Але літо вони пережили нормально. Я їх купувала весною, да, весною минулого року, в кінці весни, весни минулого року, перед самим літом. І дуже боялася, що вони висохнуть. Але нормально все. Це ось там декілька кущиків. І ось я посадила декілька кущиків. Теж я їх вже підстригла, бо вони відквітували. Ось три кущики біля е, туйки. Отакої. А оце в мене зовсім новинки. Я їх купувала майже перед зимою. Оцей теж має бути яскраво-яскраво жовтий. Ну, щось таке жовте в нього, гірчичне таке в нього є. А оцей взагалі красень. Я так хотіла оцей, подивіться. Подивіться, які неймовірні фарби бувають у вересів. Я так розумію, що я не зупинюсь на цьому, бо вони мені дуже-дуже подобаються. І тим більше, що в мене вийшло садити їх саме на сонечку. Тому я продовжу свою колекцію, чого і вам бажаю. Друга рослина з родини вересових, яка росте у мене, це еріка. Це родичка вересу. Всі умови для зростання в неї точно такі ж, як у вереса. Єдине, що рівень зим... зимостійкості в неї трошки нижчий.
По опису, але по своєму досвіду я би не сказала. В мене вони одночасно були висаджені на ділянку, і той, і той нормально зимують. Але бачила і чула інформацію, що все ж таки еріка менш стійка до холодів, ніж верес. Але у еріки є одна особливість. Еріки чащ, частіше за все бувають рожевого і білого кольору. У них не така ем, широка кольорова гамма, як у вересів. І е, от е, кажуть, що з рожевими квітами еріка більш зимостійка. Ну, будемо спостерігати за моїми еріками. А взагалі зараз на ринку з'явилися еріки теж з різним забарвленням листя. Треба буде пошукати, бо ці рослини мені подобаються. І чим відрізняється еріка від е, вересу? Якщо уважно придивитися, у вереса більш щільні листочки, вони наче обліплюють гілочки. А у еріки вони стирчать у різні боки, наче це голочки-ялиночки. Це е, одна е, така якби яскрава відмінність між ними, а друга те, що еріка квітує зазвичай ранньою весною, і в магазинах, коли продають квітуючу рослину і пишуть верес, це не верес, а це саме еріка. А от е, коли продають в кінці літа, на початку вересня квітуючу рослину, оце і є верес, а не еріка. Тому, е, якщо придбати такі дві рослини і посадити в себе на ділянці, то і весною, і осінню у вас будуть гарні квітуючі кущики. І ще по формі зростання еріка відрізняється від вересу тим, що вона не росте вертикально вгору, а вона росте таким хаотично розтріпаним кущиком і займає більш е, великі площі, ніж верес того ж самого е, року, <laughs> скажімо так, народження. Ну, наприклад, якщо вересу два роки він має об'єм сантиметрів тридцять е, в діаметрі, то еріка в два роки може бути і пів метра в діаметрі, тому що в неї розташування гілок зовсім інше. Еріку, як і верес, бажано стригти, але в даному випадку, якщо верес можна затримати стрижкою на декілька місяців, бо все ж таки взиму рослина зупиняє свій зріст, то з ерікою так поступати не треба. Краще після квітування її, як тільки побачите зверху над квітами маленькі е, Такі маленькі чубчики зелененькі, її вже треба зразу обстригти, тому що вона піде е, в рост, бо іде тепло, іде весна, звичайно, всі рослини починають рости, і еріка теж росте, вона в даному випадку не засинає, як верес. І е, знов-таки буде те ж саме, що я казала при, про верес. Квіти з часом опадуть, буде гола гілка, над нею буде е, зелене листячко. І виглядати вона буде ну, зовсім непривабливо. І знов-таки щільність, щільність можна втратити через це. Тому еріку зразу після квітування треба обрізати, обов'язково обрізати. Ну, такий догляд за вересовими рослинами.
Ну, ось у мене дві е, грядочки е, з напівтінню після обіду, тінь тут. І я вирішила від отого вересу, що я вам показувала, відділити еріку. Ось в мене два кущики еріки. Ось вона як виглядає. Одна рожева, вона така досить-досить велика. Вона така вже в об'ємі, мабуть, десь пів метра буде. Така величенька виросла. Бачите, в неї бруньки закладаються ще з осені, а квітнути вона буде на початку десь березня. І верес теж закладає зразу після обрізки, десь у березні місяці, закладає бруньки для того, щоб у вересні квітнути. А ось біленька, вона більш така стримана. Хоча я купувала їх однаковими. Дивіться, які вони різні за об'ємом. Ну, ця рожева точно десь з пів метра в діаметрі, а оця біленька сантиметрів двадцять п'ять тридцять, мабуть.
Ну і ще одна красуня моєї вересової колекції – це андромеда. Вона в мене новиночка, я її придбала тільки-тільки от декілька місяців назад, але мені дуже подобається ця рослинка, як і всі вересові. Тому буду сподіватися, що з нею все буде добре. Ця рослина дуже цікава теж, цікава своїм листям, забарвленням листя. Листя в неї на поверхні зелене, яскраво-зелене, а знизу, якщо перевернути листочок, вона має повністю сріблястий сірий відтінок листя.
Листячко довге, трохи нагадує розмарин. Мені іноді нагадує лаванду, але в лаванди більш щільніша посадка листочка на гілочці, ніж у андромеди. Андромеда більш така тендітна, більш ніжна дівчинка, скажімо так. Квітує вона дуже цікавими, рожевими такими намистинками, такими, як, ну, от як лісова конвалія, яка ще не розкрилася. А от коли в неї такі бутончики висять білого кольору, вони як кульки такі маленькі. У андромеди теж саме на рожевій е, ніжці висить отака кулька рожева, але вона знизу трошки відкрита і має такий рюшечок. Ну, дуже така цікава тендітна рослинка, дуже незвичайна. Андромеда – це, якби, як це сказати, єдиний вид рослини андромеда, який є в Україні. Я ще, коли вивчала цю інформацію про андромеду, бачила фото в інтернеті білої андромеди, але це, скоріш за все, якась лісова, а саме садова, яку можна висаджувати, придбати і висаджувати в себе на ділянках, це все ж таки андромеда рожева. І оця її ем, поєднання цих кольорів, сизого, рожевого і такого приглушеного зеленого, створює таку дуже цікаву яскраву плямку. Андромеда, як родич вересових, теж потребує кислого і обов'язкового вологого ґрунту. І навіть більше вологості їй треба, ніж вересу і еріки. Тому саме вологий кислий ґрунт дасть якби певний результат гарної, живої, здорової рослини. І ще андромеда квітує весною. І теж, як і всі вересові, як еріка і верес, її треба після квітування обов'язково стригти, бо закладає вона бруньки на квітування протягом всього теплого сезону.
Ну ось як виглядає моя андромеда. Подивіться, будь ласка, який незвичайний розкрас листячка. Взагалі вона така більш зелененька, але з холодами стає більш таким бусково-фіолетовим відтінком. І оці гілочки рожевого кольору, на яких потім з'являться рожеві намистинки. Ну скажіть, хіба вона не прекрасна? Дуже цікава рослина і дуже незвичайна. І подивіться, як вона виглядає серед вересових, такою яскравою плямкою, яка відрізняється від усіх.
Я, мабуть, собі ще таких парочку куплю. Ну і ось моя незнайомка. Прекрасна незнайомка, цікава незнайомка. Дуже така, як на мене, незвичайна, але незнайомка. Я не знаю, що це за рослина. Взагалі не знаю, не розумію. Росте на повному сонці, поливаю дуже-дуже рідко. Структура стовбурців дуже схожа на м, іберіс. Але це не іберіс, тому що квітка, якою квітує ця рослинка, зверху по структурі своїй нагадує квітку чебреця. Але якщо придивитися, листячко наче таке трохи сукулентне. Вона така сизо-зелена. Був один кущик чахлий-чахлий, я думала, взагалі пропаде. До речі, я купувала її в інтернет-магазині, вона мала назву. Але ми з чоловіком перерили вже весь інтернет. Вже які фото цієї рослини тільки ми не робили, у нас не виходить її ідентифікувати. Може, хтось з вас знає, що це за рослина. Квітує вона блідо-рожевими квіточками. Структура квіточки, як я вже казала, нагадує чебрець. Це гілочка, на якій розташовані в різні боки маленькі дрібненькі рожеві квіти. Коли вона, вона відквітає, на стовбурці замість квіточок з'являються коробочки насінини у вигляді сердечок. Ну, я їх намагаюся зразу стригти. Мені не треба, щоб вона сіялась. Я не знаю, сіється вона чи ні, але ось від неї я відірвала пагонець, він був з корінням. І ось така друга. Але теж вона така трошки лисувато хаотична. Навесні її пострижу більше, бо мамка оця саме велика. І вона мені так подобається, але що за рослина, взагалі не знаю. Посухостійка, на сонці росте, до ґрунту нічого не додавала, ніколи не удобрювала її. Взагалі, <laughs> подивитися на мене як на людину, яка займається садком, так я взагалі всі свої рослини тримаю в спартанських якихось умовах. Нічого, вони ростуть. Ростуть, і якщо хтось знає, що це за рослина, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна.
Запрошую всіх новачків приєднатися до мого каналу. Сподіваюсь, що ви знайдете щось цікаве і для себе. Дуже вдячна моїм підписникам, тим, хто мене підтримує, тим, хто підписався на мене. Дуже велика подяка вам і е, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Для мене це дуже важливо і цікаво. І, як завжди, далі буде.